Я вже хочу своє життя будувати з нуля. І проходить, ну, і я вже на розвід, все, подали. Нам суд дав ще 3 місяці на примирення. Минає цих 3 місяці, вона каже: «Більше не проси примирення, бо нічого не буде». Я ж не знав, що вона вже вагітна.
А за що? Через що Це капець.
А вона вже вагітна була. Розумієш? І це коли я прийшов з армії, мене призвали у 25 років, я вже був, ну, тобі скільки?
23.
Ну, от майже те саме. Мене призвали. В 27 я повернувся з Далекого Сходу, з Забайкалля, з глухої тайги. І такий сюрприз. Я їй тоді кажу, ну.
А чого вона зрадила, не казала?
Ну, що вона могла мені пояснити? Які могли бути аргументи?
То ви були в армії, да?
Я не забирав їх туди, тому що суворі умови. 60 градусів морозу. Можеш уявити?
Ну.
З маленькою дитиною 1,5 рочку.
Та понятно, ну.
Я не хотів, щоб вони разом зі мною перенесли ці випробування. Мені випробування були дані за те, що я був дуже борзий проти начальства, мене вирішили провчити.